Ще один фонтан в центрі Чернівців. В міськраді виділили понад 700 тисяч гривень на розробку проєкту фонтана на Театральній площі. Як коментують реконструкцію експерти та містяни, дивіться далі в сюжеті.
Театральна площа – одна з найстаріших площ міста, на якій невдовзі планують збудувати фонтан. Членкиня спілки архітекторів Олена Пушкова каже, таке рішення може порушити гармонійність історичного центру.
Вона діловий, освітній і культурний центр. Функція сама по собі вже досить насичена цієї площі. І якщо додати сюди ще якийсь елемент, який буде тягнути на себе якусь домінанту, вона просто порушить гармонію цього усталеного простору і призведе до якихось таких процесів в архітектурі, які вважаються дисонансними.
Однак хто відповідає за подібні рішення, невідомо, каже членкиня спілки архітекторів України Олена Пушкова.
Архітектура стає анонімною. Розумієте, ми не знаємо жодного прізвища архітектора, який приймає рішення і несе відповідальність за такі рішення. Це бачимо і в скверах, в громадських просторах виконуються якісь роботи, повністю ігнорується дозвільна процедура в історичному середовищі.
Городяни до будівництва нового фонтана ставляться негативно. Мовляв, через неналежний стан таких споруд на інших площах міста встановлювати нові безглуздо.
Я скептично ставлюся, тому що, пам'ятаю, ставили фонтан на площі філармонії, його вбили дуже, дуже швидко. Потратять гроші, а фонтан вандали поб'ють. Філармонія, центральна площа, там занедбані фонтани, брудна вода. Ну, є у нас фонтани, на які треба звернути увагу.
Негативно, тому що він тут не потрібен, тому що тут і так протяг є, а він не потрібен тут, тому що тут є гарна дуже площадка для відпочинку і дітей, і дорослих людей. А в місті є дуже багато проблем, які зараз нагальніші. Наприклад, є майданчики, які треба поновлювати, їх ніхто не поновлює. Так само сквери, які треба поновлювати. Фонтан на Руській, який ніхто не ремонтує, а тут хочуть новий класти. Це нонсенс.
Треба спочатку облагородити всі інші, які є в місті, а потім вже думати про щось нове. Шевченка, мені здається, треба його оновити було точно.
На мій погляд, краще почистити і організувати роботу тих, що вже є споруд, тому що нове будувати це взагалі затратні кошти. А краще вже, можливо, більше уваги, більше коштів приділити тим, що вже працюють фонтани наші. Ну, така моя думка.
Недоцільним рішення видається ще й через постійні порушення з водопостачанням, каже архітекторка.
Знаємо, що Турецька площа сьогодні запущена, фонтани ці розбиті, і вони сьогодні просто в такому понівеченому стані. Поруч є фонтани на площі Філармонії, є фонтан на центральній площі. Їх досить Рідко можемо побачити в такому стані, щоб вони працювали, тому що є постійні порушення з водопостачанням міста. І обслуговувати ці фонтани ще достатньо не навчилися, тому вважаю, що фонтан тут категорично не потрібен.
Також невідомо, як майбутній об'єкт повпливає на архітектуру поруч, припускає Олена Пушкова.
Додаткова волога тут також не потрібна, тому що мікроклімат цієї площі, зволоження додатково фасадів, ми не знаємо, як воно буде працювати.
Лише на проєкт фонтану з міського бюджету витратять понад 700 тисяч гривень. На саме ж будівництво спишуть мільйони. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.